І так, всім привіт, з вами Вишня, будемо проходити далі Undertale. Ми попадаємо в якусь кімнату і зразу ж падаємо. О ні, як це так? Ну добре, будемо підніматися. І попадаємо до якусь комнату. О, нам хтось дзвонить. Алло, це Торі. Без особливої причини питаю, що тобі, тобі подобається, кориця чи риски? Ох, ну важке питання, я навіть не знаю, мені більш подобається... М-м- Кориця. Ох, зрозуміло, дуже тобі дякую. Та тобі теж дякую, мати. Дзинь. Алло, це Торі. Ти ж ненавидиш іриски, хіба ні? Я знаю, що це твій вибір, але... Ти ж не вертимеш носа, якщо знайдеш все на світі риці. Та ні, не буду. Добре, добре, я розумію. О, дякую, що зробив. Дякую за терплячість. Пока. Пока, мати. Три з чотирьох сірих каменів рекомендую, щоб ти їх штовхала. Ой, знову вона, як це так? О ні, на нас напала Плакса, поки не прибув. Давайте зразу пощаду, бо я знаю, як її проходити. От. І підемо в слідучу комнату. Ого, скільки тут багато місць, куди можна впасти. Бляха, муха, ні! Ладно тоді. Так, що ж у нас там написано на табличці, я не помню. Будь ласка, не ходи по листю. А, добре, як я буду вичлива людина, не буду по ним ходити. Так, так. Не важно, що я розмовляю сам з собою. Так, вроді, блін, опять битва. Фрогі і Плакса намалювали битви. Ага. Плаксу може сразу, но ми потім будемо. Спочатку Фрогіда треба зробити Фрогіду комплімент. От. Фрог не забув, що ти сказала, але все одно влашений. О, як це мило. Що за атака? Фрогі... Ей! Це імба атака, що ви робите? Я можу їх пощадити, так? Так. Та, пощада. Підемо далі. Так, що у нас тут є? Так, ля-ля-ля. Так, що у нас тут написано? Ти читав... А, ти серйозно? Ай. Знову впала. Блін, і за автора я вже вважаю її дівчинкою. Поганий автор. Тому що воно не має полу. Да. Так, треба заново це все проходити. І знову битва. Ну що це таке? Що за... Ага, її зразу може пощаду зробити. Добре, це набагато легше, чим битися. Зразу почнемо. І як завжди нічого не вийшло, ну добре. Так, вроді так, так. І вот так, все, пройшли. Опа, ти три тут карти, добре. Знову битва. А, зразу этими міні-грязі. Тоді їх зразу може пощадити всіх. І знову ноль монет, ну три тут почвари. То було три почвари. Чому? Так. О, Говеш, хто там такий? Хто налегнув мене судно? Ти що, розмовляєш чи що? М? Тож ти просиш мене посунутися? Гаразд, пишу for you, Вася. Да, перевод от автора безценний. М? Ти хочеш, щоб я ще присуну... посунувся? Добре, а так норм? Ні. Не туди сунусь? Да, зовсім не туди. Окей, гадаю, я зрозумів. О, нам попався умний камінь. Помогло? Розумний камінь.
Хм, тобі треба, щоб я залишився? Ти примусиш мене насправді по... Пововтузитись, боже, ну і складне слово, чесно. Вибачайте, якщо буду неправильно вимовляти, але це було складне слово, чесно. О, наша точка збереження. Знання того, що одного дня миша вилізе з дирки та з'їсть сир, наповнює тебе рішучістю. О, це добре. Що миша колись їсть сир, бо він вкусний. Так, що у нас там в дирі? М-м, нічого. Просто писк. А тут у нас цей сир був тут давни-давно. Да. Жалко сир, він прилип до стола. А, прилип до столу це як? О, що за привід? Так. Так, він походу спить нас. Хрррр. Вони вже пішли? Хто вони? Я тут один. Кого ти тут знайшов вже іншого? Цей привід продовжив голосно говорити хр, видаючи, що спить. Да, він спить. Посунути його силою? Так, чому би і ні. Ось і Настаблук. Угу. Цікавий Настаблук, що це за привід такий цікавий. М-м, треба подумати, що нам робити. Так, дія, Настаблук. М-м, давайте усміхнутися, напевно. Да, усміхнутися. Ти уперто усміхаєшся, хе-хе. Е, ти що, плачеш? Ти що, плачеш? Навіщо ти плачеш? Я не розумію, навіщо? Настаблук виглядає трохи краще. Це вже добре, що йому краще. Знову усміхатися. Ти розказав Настаблуку жарт. Хе-хе. О, вже веселіше. Не в настрої для цього, вибачте. В сенсі ти не в настрої, ти що? Здається, усмішка покращила настрій Настаблуку знову. О, а кажете, що усмішка не потрібна. Знову? Настаблук хоче тобі дещо показати. Де я спробую? Ем, що ти робиш з своєю слизь? Я називаю це Дабстаблук. Боже, як це весело. І тобі це подо- сподобалось? Так, мені сподобалось. Настаблук нетерпляче чекає твоєї відповіді. Ну, мені це подобається, чесно. О, гі. Ще я йду до руїн, тому що там нікого нема. Але сьогодні я зустрів когось доброго. Да, я добрий. Ох, я знову блукаю без мети. Йди з того шляху. Так, мені було б куди добре. Ех, даже трошки сумно стало, що він вже пішов від нас. Так, що в нас тут? Розпродажі павучої випічки. Всі гроші йдуть справжнім павукам. О, добре тоді. Так. Залишитися монет? Так. У мене недостатньо коштів. Блін. Добре, тоді потім зайдемо туди. Так. О, табличка. Ти це пропустила, розпродажі по випічки? А, це вони мають там. Я вже там був. На жаль, в мене немає грошей. Ква, ква. Зітх. Мій друг ніколи мене не слухає. Коли би я не говорив, він пропускає мої слова кнопкою X. А, може так? Все вірно, кнопкою X. Ну, хоча б ти слухаєш. Ну да, мені не треба пропускати. Ква, ква, я чув, що еф чотири може зробити тобі повний екран. Що означає еф чотири? Чотири жаби? Я бачу тільки максимум три жаби у цій кімнаті. Ну, в оригіналі там було повинно бути три Фрогіда. Це проблематично, м'яко кажучи, ква. Да?
О, битва. Так. Блін, треба спочатку одного. Давайте порозмовляємо. Мені байдуже. Ну да, тобі байдуже. Головне ж мені получити шкоду. Ай. Бурчить. Треба знову з ним розмовляти. Мені байдуже. Та хватить. Ну, я не хочу получати урону, хватить може. О, він задумався. А ну-ка, давайте пощаду. Нічого, як бути самому. Я з тобою согласен, друже. Согласен. Самому інколи добре бути. Немає труба? О, тоді може пощаду. І так получу дві минути. О, ще небагато осталось. Ми вже підемо далі, так. Оп, до нас хтось дзвонить. Алло. Я тільки зрозуміла, що вже минуло трохи часу відтоді, як я змилась. Я не очікувала мати копати так скоро. Напевно, на шляху лежатиме багато речей тут чи там. Ти можеш підбирати їх, але не неси більше, ніж тобі треба. А одного дня ти побачиш щось, що тобі справді потрібно. Чи захочеш, щоб у твоїх кишенях було до цього місця? Має ограничення по інвентарю. Так, добре, тоді підемо в іншу комнату. Тут тільки одні перемикачі. Ага. О, ні, ми падаємо. Так, що в нас тут є? А, тут морковка. Овоч виліз з землі. Ну, звісно ж, овіч. Так, тоді що будемо? А, тоді давайте почнемо розмову з ним. Рослини не говорять до репа, а. Тут така лойка, ну добре, тоді не будемо слідуючого разу. Так, давайте тоді попробуємо з'їсти. Ти пробуєш з'їсти овоча, але він ще недостатньо ослаблений. А, отак працює? Ну добре. Овоч таємнично усміхнувся. Ну знову, давайте тоді обід. Ти поплескав по животі, овоч дав здоровий обід. Ого, так воно працює. Їж свою зелень, добре тоді. О, ваш зелений, тоді все. Овоч таємно усміхнувся. Так, треба його вже пощадити та вже йти купляти ті пончики павутинні. Тому чекайте, я зараз повернуся. Так, ось ми повернулися. Залишити сім монет павутини? Так. Кілька павуків сповзло донизу і дало тобі пончик. О, це добре. Ще в нас залишило три монети, і це добре.
Так, хочу, хлопці, вам і дівчата сказати, якщо хочете подержати цю рубрику, будь ласка, поставте лайки, напишіть коментарі від п'яти слів, бо це дуже мені допомагає. Дивіться його до кінця та коментуйте своїм друзям.
О, ми знайшли якусь непонятну стрічку. Давайте візьмемо. І, напевно, зразу його одінемо. Ага. Так, де в нас? Вот, блякла стрічка. Одягнути. Ти одягнула стрічку. А, і це все? Ну добре, тоді пішли далі. М-м, що у нас? Дала захист три. Непогано вже, будемо менше получати шкоди. І на нас напав окун, намалювався. Давайте тоді насміхатися, якщо не помиляюсь. Ти мала груба потвора. Я не потвора, я не хотів. Ви... Ай, шк... не треба, не треба. Давайте тоді, давайте... Ні, не, не можна тоді, давайте не насміхатися нарешті, хоч хтось зрозумів. О, це вже треба нам. Тому зараз пережимо атаку і...
Да, ти перемогла, отримала п'ять минут. Ого, вже непогано, так? Так, на що в нас тут знаходиться? Я просто хочу подивитися, що по всій кімнаті. І от нас таблук. Я провалився в диру, тепер я не можу вибратись. Іди без мене, ем, ти ж привид. Чекай. Привид вміють літати, хіба вони не? Ну тоді... Е, ти куди зник? Ну добре тоді, чекай. Так, в нас тут що в нас знаходиться? А, тут нічого. А, тут це рычаг, який нам був потрібен, тоді добре. Так, тут у нас знаходиться нічого, а внизу я бачу, вже не бачу сенсу дивитися, тому, тому пішу далі. Дальні двері – це не вихід, вони просто повертають цю кімнату перспективи. Ага, от тому воно для чого вони тут. Тоді добре, так. Понажимаємо, це важить натиснути, так, нічого не відбувалося. Ага, добре тоді. Може жовтий, слава Україні. На жаль, натиснути, нічого дуринда. Тут є ж... Тут же відкрито. І у нас тут почалась битва. Ага. Тоді давай сразу пощаду. От, він сразу танцює, тому можемо ще раз пощаду. От. І ми перемогли. Тоді давайте будемо виходити. Так. Давайте тут подивимося, бо там щось було. Якщо ти можеш це прочитати, натисни синій перемикач. Ага, у нас тут тільки за цей колони, так розумію, повинен бути. Ти почула клас цей звук. Ага, тоді добре. Знову битва. О, це ти, Акун, добре, тоді добре. Не будемо насміхатися, буде добрий. Так, вворачуємося, не будемо получати шкоду. І сразу же пощаду. Ти перемогла. Я вже не бачу, ну ладно, скільки там монет. І будемо почитати, що там. Якщо ти можеш прочитати. Ага, нам треба червоний, тоді добре. А, знову битва, скільки можна? Овощ. М-м, давайте сразу обід з цим морковкою. Надіюсь, не получу багато шкоди. О, зелене. Ха, впіймав. І ще не отримав шкоду, оце я майстер. Так, давайте його пощадимо і... І потім його після того, як він потанцює. Угу. От. Я знову переміг. Давайте червоний. Відкрию двері і будемо йти далі. Так. Прочитаємо табличку, яку тут треба важно натиснути. Ага, зелений, добре тоді. Давайте будемо шукати. Там синій. Тут нас не знаю. О, нам сразу повезло, це добре. Блін, знову битва. Ага, знову вони, добре. Тоді працюємо по старій практиці. Пощада і ще раз пощада. І будемо вже виходити з цієї кімнати. Ммм, цікаво, куди це веде. Ммм, якщо там красний, давайте тоді направо, бо там зелене, може щось там якісь, може щось знаходиться. О, Фрогі, привіт. Ква, ква, тільки між нами. Я бачу, як Тори вийшли звідси буквально недавно. Вона несла трохи бакальних товарів, ага. А я не спитав, для чого вони були. Ми всі надто налякані, щоб говорити з нею. Ква. Боже, вона ж не страшна, вона добра. О, кінжал.
Однако, оцей замок дуже красивий. Ти знайшла іграшковий ніж. О, добре тоді. Ну, воно мені не потрібно, тоді не будемо його надівати. Просто почитаємо. Іграшковий ніж. Ага, три атаки. І він зроблений з пластику, і він рідкість. Добре тоді. О, підемо. Що там може знаходитись? О, дерево. Лишенько. Це зайняло більше часу, ніж я думала. О, мама, привіт. Давно тебе не бачив, Мілфуня. Як ти сюди добралась, моє дитя? Ти поранена? О, нарешті дитя. Я дуже довольна цим. Я не повинна була залишати тебе на довгий такий час. Це було безповідально було спробувати так вразити тебе. Що ж, гадаю, я не можу проходити цього більше. Давай, дитя. О, я знову дитя, дякую. Так, що я вийшов, добре. Це, напевно, все на сьогодні, тому поставте вподобайку, підпишіться, напишіть комент, поставте дзвіночок, та з вами був Вишня та Настаблок. Всім пока!